Вітаю на моєму каналі. Сьогодні тема позачергова, специфічна. Чому? Тому що я взагалі собі дала обіцянку не реагувати на всяких там хейтерів, агресивних, святих у лапках. Але навіть з тих слів я умудрилась викрутити зерно для відео, тому що є про що поговорити насправді, тема серйозна. Сьогодні навіть один написав розумник в лапках, що через отаких, як ми, і біда, і війна в країні, і все таке. Я хочу вас запитати таких, які так вважають, от в кожному місті є церкви, навіть не одна. Майже в кожному селі вона є. У кожній хаті у нас ікона, хрести, хрестики, святі, все посвячено, пересвячено. А скажіть, будь ласка, от дайте чесну відповідь, це все вберегло нашу країну від війни, від біди, від горя, от, від окупації наших земель, від обстрілів, від загибелі. Це все якось допомогло, скажіть мені, будь ласка. І давайте подивимося правді в очі. От навчіться називати речі і факти своїми іменами. От так, як воно є насправді. Давайте будемо сміливими і просто от констатуємо факти. Треба, розумієте, відслідковувати причинно-наслідкові речі. Саме оця нестиковочка і стала теж вагомим таким аргументом і питанням, яке постало в мене, коли я ходила в церкву. А чому так? Чому ми молимося, все виконуємо, бажаємо миру во всьому мірі, як це прийнято було, але чому цього немає? Ну, от давайте просто констатуємо, замість того, щоб брати і виправдовувати, казати, ну, ну це ж Божа воля, ну це ж, ну так треба, так Бог захотів, так Богу угодно, ми чогось не розуміємо, а Бог розуміє, Бог більше бачить. Ми чимось просто його прогнівили, і отак от сталося, і чомусь не закінчується. Ну давайте не будемо зі страху, от такого з глибинного, на, в основі цих виправдань лежить ваш глибинний страх. Страх Божої кари, страх отих всіх страшних речей, страшного гніву. Ну, я розумію це все, бо я колись теж була в такій шкурі. І вам заважає от оця несвідома рабська позиція, позиція жертви, розумієте? І сильні люди, вольові, рішучі, отакі, взяли і насмілилися взяти на себе відповідальність за своє життя, за своє рішення. От вони дратують вас. Вони викликають у вас агресію, злість, от бажання штрикнути, щось там погане таке написати. Розумієте? Це така собі несвідома заздрість. Ви заздрите, так. Ви заздрите, що ви такі, а от хтось не такий. Ви зв'язані оцими всіми путами, обов'язками, те, що насправді вас не влаштовує. Ви нещасливі в цьому всьому, ви це знаєте. А от хтось це все взяв, насмілився, розв'язав і ділиться досвідом. Я ж вам не вказую, не принижую, що ви там такі, сякі, перетакі. Я ділюсь своїм досвідом і все. Хто хоче, слухайте, приємного прослуховування. Хто не хочете, то, будь ласка, йдіть мимо. Я ж нікого не тримаю, розумієте?
От. І ну, в основі цього всього, давайте будемо чесними, в основі хейту, цих всіх звинувачень, образ, ні в якому разі не лежить те, що ви там переживаєте за мене, переживаєте за людей інших, що хтось відвернеться від Бога. Це все фальш, лицемірство, ні за кого ви не переживаєте. Вас просто гнітить, це зайвий раз підсвічує вашу рабську позицію. І те, що от хтось вільний, а ви ні. Озирніться просто на своє життя, на самих себе. От задайте собі питання і чесно дайте відповідь. Ви щасливі? Так, зараз війна, зараз зрозуміло, що це питання не в тренді, скажімо так, до війни, до цього всього. От ви були щасливі, ви були здорові, от як у вас із завтрашнім днем взагалі, як відносини в родині, от, всередині родини, з найближчими своїми батьками, дітьми, там, чоловіком чи дружиною. І хто в цьому всьому винен? З грошима, як у вас теж, до речі, хороше питання, теж відноситься до цього всього. От задайте питання, як у вас? Оцініть самі себе, дайте справедливу собі оцінку. І задумайтесь, хто в цьому винен? Церква, чи може ви самі? Що заважає вам бути дійсно щасливими, кращими, ніж ви є зараз? Ну уж точно це не я. Розумієте? Тому не треба ховатися за Божою волею, не треба шукати винних там, де їх немає. Людина сама несе відповідальність за своє життя. Розумієте? З повагою і до ваших, в тому числі, душ.